Добрий день. Перевіряємо домашнє завдання. Воно не дуже велике сьогодні, але воно прям за новим матеріалом. Давайте подивимось. У нас була інформація про двигуни внутрішнього згорання. І ось тут у вас на рисунку представлені цикли цього двигуна, але вони, як ви розумієте, представлені не за порядком. Тому вам потрібно було назвати цикли, а потім розташувати їх в правильному порядку. Тобто нам пропонують: назвіть, користуючись рисунками, такти роботи чотиритактного двигуна внутрішнього згорання. Ну, самі по собі такти, мабуть, ви пам'ятаєте. Це перший такт — впуск, другий такт — стиснення, третій такт — робочий хід і четвертий такт — випуск. На першому і четвертому такті повинні бути відкриті клапани. Тому в нас ось клапан впускной відкритий, а ось випускной. Тому, мабуть, і тут рухається поршень вниз, тут рухається поршень вверх. Тобто оце А в нас впуск, а ось це В в нас випуск, як ми бачимо на рисунку. А потім дивимося ще, якщо у нас робочий хід, то поршень должен рухатися вниз і виконувати роботу. А якщо у нас другий такт стиснення, то поршень рухається догори і при цьому зжимає, стискає горючу суміш. Ось таким чином. Тобто ми з вами за рисунками визначили, який такт якому визначає, які соответствують, і можемо після цього вже записувати відповідь. Я сподіваюся, що ви приблизно ось так зробили, тільки, мабуть, ви рисунок не робили, ну, зрозуміло. Тобто ви записали, що перший такт, другий такт, третій, четвертий і назви їх написали, а потім на рисунку порядок у нас переплутаний. І тому потрібно їх розположити в такому, розташувати в такому порядку. А, потім Г, другий такт, потім Б, потім В. Все. Наступна задача у нас 9.21. Обчислить ККД двигуна дизель-електростанції, яка для виробництва 20,6 мегаджоуля електроенергії використовує 2 літри дизельного палива. Задача дуже проста, вона алгоритмізована, тому ви записуєте вот это виробництво 26,7 мегаджоулі, це у нас робота. Переводимо в систему інтернаціональної, літри переводимо в метри кубічні. Так як нам дали літри, а в формулі в нас маса, то потрібна густина. Беремо з таблиці її. І потрібна теплота, питома теплота згорання палива. Ось теж з таблиці ми взяли. Зручно дуже, коли задача на знаходження ККД, тому що з цього починається розв'язання задач на коефіцієнт корисної дії. Записуємо це відношення роботи до кількості теплоти згорівшого палива, але кількість теплоти – це в нас маса умножить на теплоту згорання, а маса – це густина помножить на об'єм. Але я тут подивилась, що я додатково не написала, мабуть, це стоїть зробити. Давайте я, мабуть, трохи пофіксю це зараз, якщо воно захоче переноситися окремо. Ні, воно, ні, мабуть, захоче. Щас. Ні, повністю не захоче. Але я зараз трохи пофіксю це. Ось це я перенесу. І допишемо. Зараз. А то я чогось поторопилась, я ні вам не раджу так робити, а сама так зробила. Дивіться, маса умножить на теплоту згорання. А здесь у нас буде тепер знов робота. А ось тут вот эти ми зараз повернемо назад. О, ось так зробимо. А то я щось дуже швидко все зробила. От тепер у нас цепочка повна. Перевіряємо одиниці. Добре бачимо робота в джоулях, питома теплота згоряння джоуль ділить на кілограм, кілограми підняли, густина кілограм на метр кубічний, об'єм метр кубічний. У нас все скорочується, отримуємо одиниці. І далі обчислюємо, і підставляємо всі числа. Ну, бачимо, що у нас 10 в шостій ми можемо відразу скоротити, а все інше можемо вже порахувати. Все, 10 шостий ми скоротили, а все інше порахували. Приблизно получаємо 40%, там 39 з хвостиком. Все, ось такі задачі були. Сподіваюсь, ви легко з ними впоралися і можемо відпочивати.